Ну що, сьогодні вівторок, я розпочала новий свій в'язовлог. Знімаю так з руки, бо по-бистрому хочу показати, що я розпочала другий рукав. І я сподіваюся, що за пару днів він зв'яжеться і буде продовжуватися в'язатися далі тіло. Ну, подивимося, як буде це все просуватися. Ну ось, дівчатка, і моє чергове підключення. Я вже дов'язала і другий рукав. І в мене на цьому джемперочку вже є два рукави, і вже ось стільки я відв'язала від підрізів. Тут уже <clears throat> важкий. Важкий виходить, бо вже є 10 моточків, і вже, мабуть, 2, вже 7. Важкий він буде, але він товстий, він теплий і такий прям теплий, теплий, теплий. Трошки відрізняється тон. Ну, якесь непонятно. Ну, зовсім, зовсім, бачите, видно ось. Трошки світліше. Щось світ мерехтить. Ну, це такий світ у нас. Ну що, я сподіваюся, що за цей влог я його таки дов'яжу. Дов'яжу, і буде в мене одна велика, але готова робота. Що ж, чекаємо слідуючого підключення. Це, дівчатка, знову моє чергове підключення. І що я вам хочу розказати? Справа у тому, що цей мій тижневий в'язовлог, він тиждень в'язання одного процесу. І це у мене мій джемпер з круглою кокеткою із Gazzal Baby Wool XL. І він вже наближається до закінчення. І, скоріш за все, це буде моя готова робота за цей тиждень, я так сподіваюсь. Але щось він мені так піднапрягає. Чим ближче до кінця, тим більше хочеться скоріше його зробити. І я трохи вирішила так внести свіжу струю в це все діло, в своє в'язанечко. І що я вирішила? Є у мене ось частинка отакого добра. Що таке? Це така коробочка, і тут у мене клубочки, це залишки від в'язання шкарпеток.
Получається як? У мене, я взагалі не скажу, що у мене нестача шкарпеткової пряжі. Да, у мене нема супер-пупер там всяких брендів, трендів. У мене вдосталь Alize Superwash, Comfort Socks, що ще, Накобохо, в общем, Artisan, багато дуже стокової пряжі, шкарпеткової. І після всього цього, після в'язання шкарпеток, у мене залишаються такі невеликі, ну, де більші, де менші моточки. І я вирішила, що я, ну, відразу, як у мене залишається залишається залишок, да? Ну, нормально. Я його розматую, важу і розматую на дві частинки, щоб, ну, на дві шкарпеточки було. І <clears throat> це я одібрала більш-менш такі, ну, можливо, і чоловічі, ну, такі більш-менш спокійні тона. Вони у мене розмотані, теж на дві частинки, як можете побачити, вони от іменно по дві частини більш-менш підходять. І ну, тепер, знаючи, що в мене це є, а наближається осінь, наближається зима, і я вирішила пов'язати чоловічі шкарпетки. Як такової <laughs> пряжі на чоловічі шкарпетки в мене, ну, небагато, небагато, зовсім небагато. Я маю на увазі цілими мотками, але є залишки. І я вирішила пов'язати чоловічі шкарпетки своїм чоловікам на холодний період нашого року. І що ж я зробила? Нема в мене, ніяк я не навчуся. Як тільки ти щось задумала, бери сразу і знімай. Ні. Я зроблю, нав'яжу, потім вирішую, що я вам познімаю. Ну, такий із мене в'язальний ютубер. І дивіться, були в мене невеличкі залишки. Зараз ми це діло отодвінемо все. І я ось зв'язала початок двох шкарпеток.
Це також розмотані однакові клубочки. І от оце пряжа, і отут, де вона йде в хеліксі, ну, разнокольорова, це один і той же моточок розмотаний на два. І також трапилось, що тут він і в полосочках хелікс був більш-менш в одному тоні, а тут навпаки, бачите, тут полосочки вже пішли такі, вони тут більш в красний уходять, а тут вони такі темна-темна фуксія. Але це шкарпетки такі будуть для дому. В'яжу я як мінімум на 43 розмір. Це якась стокова пряжа. Оце. А оце алізе, ой, алізе, на кобохо, ті, що круглі моточки. Сокс. І я сподіваюся, що цих мені на хелікс хватить, а сюди я підмотаю якусь другу пряжу. І закінчу ці шкарпетки. І це будуть... Я дуже сподіваюся, що на цьому тижні я ці шкарпетки закінчу. От я вирішила трошки повив'язувати свої залишки, бо... Але ж це ще й не всі моточки, які <laughs> в залишках, і ще їх багато. Ну що ж, будемо чекати, що у нас вийде з цього. Ну що ж, дівчатка, ось і завершився мій в'язальний тиждень. Він у мене був такий з вівторка по вівторок, сьогодні вівторок, вже майже 10 вечора, і я знімаю ітогове своє відео. Що ж таки в мене зв'язалося за цей тиждень? Так, ви можете бачити джемпер, який я в'язала із пряжі Gazzal Baby Wool XL. Ізначально пряжа мені була подарена Оксаною Левчук. Посиланнячко на її канал я залишу. Я не думаю, що хтось із наших зараз українських дівчат, блогерів в'язальних не знає Оксану, але я все одно залишу на неї посилання на її канал. Заходьте, дивіться, чим вона займається. І, як я вже казала, мені не вистачало повністю дов'язати джемпер, тому мені прийшлось з великими труднощами знайти цю пряжу. І Так і да, я не втрапила в колір, ну, вірніше, я знала, ну, ще заздалегідь, що я не потрапила, вірніше, пряжа не співпаде по тону, по кольору. Ну, по кольору вона співпала, вона по тону не співпала. Ви бачите, можете бачити чітку полосу, таку смугу, що кольори розбігаються. Але для мене це не принципово. Він зв'язаний, але не кінчики, нічого ще ніде не заправлене, нічого ще не попране, не проведена ніяка обробка, не теплова, не волога. Зв'язаний. Зв'язаний, важкий, теплий. Ви знаєте, великої такої, як правильно це виразиться, ну, я не, коли в'язала, мені було комфортно в'язати, не дивлячись на оцю, що зараз, що за вікном спека, я в'язала вдома, вдома було прохолодно, тому і в'язався він дуже добре. В'язався, взагалі ця пряжа в'яжеться дуже приємно на дотик її в'язати. Вона товстенька, 100 метрів на 500, на 50 грамів. Зв'язався він швидко, так швиденько-швиденько. Я зробила тут два, ну, резиночку з розрізиками. І ви знаєте, що я хочу сказати? Що трапилось? Коли я закінчувала в'язати резинку, де ти? В общем, мені прийшлось обрізати з кінчика, де я складала ниточки, ну, коли прив'язувала моточок другий, я просто отак беру і складаю. І мені прийшлось одрізати в одному місці більш-менш <clears throat> таку подлінше ниточку і дов'язати буквально декілька петельок резиночки, бо мені не хватило останнього моточка. Річ велика, розміром вона 56-58, тому готова. Треба буде попрати, позаховувати кінчики, попрати, привести таке більш-менш Состояние його, щоб було, воно вже було готове до носки в холодне время, пору року. І єдине, що на собі я сфотографувати його не змогла. Я не <laughs> зможу такий героїчний вчинок зробити, дивлячись на те, що на градуснику до 40 градусів жари. Тому я вам покажу його на собі трохи позже, як можна буде його надіти на себе. Дуже мені нравиться. <clears throat> Такий, ви знаєте, от дійсно такий уютний вийшов джемпер. Пряжа м'якенька. Ну, ті, хто в'язав, я ж розумію, що багато дівчаток вже в'язала із такої пряжі. Зробила, як ви вже показувала, резиночку трохи, бо такий я трошки люблю, щоб більш-менш, ну, горловинка прилягала до горла. І це моя готова робота. Ну, можна так вважати, що практично за тиждень від кокетки до рукавів я її зв'язала. І у мене вийшли отака пара шкарпеток на розмір 42-43 з залишків різних пряж. Але ж все одно видно, що це пара шкарпеток, і бігати вдома в них в прохолодне дуже пору року, коли в квартирах ще або не включили опалення, або якщо і включили, то, уви, воно ніяке. Тому шкарпетки готові, також тільки із-под спиць, не прані, кінчики всі наружі, але вони готові. І на цьому я показала вам все, що я зв'язала за цей тиждень. На слідуючому тижні у мене в планах пов'язати мій неоновий рожевий джемперочок. І я хочу трошки попробувати пов'язати зразочки на свій кардиган із букле. Зразочки тільки для того, щоб скільки ниток мені в'язати. Ну що ж, дівчатка, я рада, що ви були зі мною. Пишіть коментарі, ставте мені вподобайки, хто не підписаний, підписуйтесь. Я взагалі-то так більше балакаю і показую вам, що я в'яжу.
Ну що, всього самого найкращого, тиші, мирного неба. Бережіть себе, своїх близьких, рідних. Не забувайте, що вони у вас є. Всього вам самого найкращого. З вами була Еля і моє в'язання. А ми зустрінемося з вами на слідуючому тижні, і я покажу, що я роблю. Пока-пока!